Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і я відразу хочу подякувати вам за безмежну кількість коментарів, яку ви написали в попередньому відео. Це було так приємно. Це, знаєте, був наш такий перша, перша наша така спроба, і мені здається, вийшло дуже круто. Я обов'язково буду повторювати це. Я думаю, що ви мене підтримаєте. А ми сьогодні будемо говорити про фаворити, декоративні фаворити осені. А, да, уже скоро грудень, уже скоро Новий рік, я думаю, швиденько треба підбити осінні підсумки, щоб потім було не скучно дивитися все-таки підсумки цілого року. Я зібрала тут ті продукти, якими я користувалася осінню з величезним задоволенням, які мені приносили якийсь свій кайф. Можливо, це були і трішечки старіші продукти. Я намагалася підібрати лише нові, і ось цей весь макіяж, він був зроблений саме цими продуктами. Це відео ви можете побачити в моєму тіктоці. О Боже, я ще не покидаю цю надію зробити макіяж, зробити свій TikTok, підняти трішечки, але давайте будемо швиденько просуватися, а наступне відео буде із тестом нової косметики. Тому давайте не зупинятися, підписуйтеся, будь ласка, на мене, бо в мене тут насправді дуже тепло і цікаво, і я вас всіх дуже сильно люблю. І що ж, давайте швиденько починати. Перше, що ми почнемо, будемо йти по порядку. Це будуть тональні основи. Я покажу першими ось так, так як я їх і наношу. Це Estee Lauder Futurist і доктор Jart бі бі. Чесно, хотіла з ось цим попрощатися, але потім якийсь один раз я спробувала їх змішувати, і виходить дуже класний по відтінку. Цей був, я дуже тепла, цей був для мене за такий жовтоватий, хоча я досить тепла, у мене відтінок один дабл ю два Sand. Ну, пісок, да, він реально пісочного відтінку. А ось цей тональний крем для мене був трішечки засвітлий, навіть дуже світлий. І зараз зимою, коли я їх змішую, ну як зимою, коли вже зійшла засмага, зараз я їх змішую і виходить дуже красивий натуральний тон. Вони класно прикривають, вони класно сидять. Цей чуть-чуть більш матовий, цей чуть-чуть більш е, такий жирненький, і в поєднанні вони працюють просто ідеально, тому два цих тональних креми можу радити. Я би і з цим одним користувалася, просто я трішечки не вгадала з підтону. Він дуже легкий, він дуже крутий. Зараз це мій один з самих улюблених тонів. Я підсунула уже всі, користуюся ось цим з величезним-величезним задоволенням і тішуся, що він в мене є. Наступним фаворитом буде той, кого я точно не здивую цим тональним кремом, це Patricia Ledo. Він буде з фаворитів, фаворити перекатуватися постійно, бо це один з моїх самих улюблених тональних кремів. Дуже класне, середнє, більше до мене, на мені більше до такого хорошого, впевненого, сильного покриття. Його можна нашарувати, він абсолютно непомітний на шкірі, він класно носиться, він стійкий, в нього натуральний фініш, і це просто один з самих найкращих тонів. В нього, до речі, пакування таке, як в Dior, і вони по текстурі схожі. Для мене це два аналога, тож якщо у вас не вистачає грошей на Dior Forever, то, будь ласка, зверніть на це увагу, ви однозначно не розчаруєтеся. Так, консилерів я тут назбирала аж три штуки. Почнемо з першого мого відкриття. Це ось такий від The Saem. О боже, він зараз теж на мені. Це найкращий консилер. Все, я з впевненістю можу сказати, що тепер це буде моя постійна баночка. Да, він маленький. Тут у нас щось шість мілілітрів чи щось типу того, коли зазвичай в консилерах, чи навіть тут три мілілітра, я не пам'ятаю, коли зазвичай в консилерах от тут чотири-п'ять мілілітрів, тут у нас взагалі, здається, багато, тут взагалі п'ятнадцять мілілітрів, п'ятнадцять мілілітрів, а тут у нас десь, ну, напевно, чотири, щось типу того. Але це шикарний консилер, який круто перекриває. Мені здається, що тут ще є ес пі еф двадцять вісім, просто в літню погоду, це буде must have, я тепер його купуватиму завжди. Він дуже пігментований, він дуже стійкий, його не обов'язково припудрювати, він і так класно, стійко тримається. Дуже класний консилер, однозначно рекомендую, буду повторювати сто разів. А наступний, це теж була моя знахідка з магазину Шик і Блиск, це консилер Astra. Класний консилер, він тут ес пі еф п'ятнадцять, в мене у відтінку нуль два Nude. Класний, досить світловатий такий відтіночок, але він дуже круто виглядає на шкірі. Ось так, подивіться, його сводч, він дуже класно виглядає, він класно прикриває, він кремовий, він не пересушує. Хоча це long stay, він теж не потребує закріплення. І те саме я можу сказати про ось такий Smart Skin Lamel, обожнюю. Давайте так, якщо ви хочете моноогляд на ламель, пишете тут в коментарях, і я докуплю продуктів, яких мені не вистачає. Так, ламель в мене у відтіночку чотириста два, все нуль два відтінок, але бачите, наскільки видно, що цей жовтий, цей розоватий, цей буде красивіше перекривати якісь темні кола. І давайте я засвочу відразу з The Saem консилер. Ось так, цей, бачите, самий світлий, зараз на зиму просто ідеально висвітлити. І це в мене відтіночок один двадцять п'ять. Обов'язково буду повторювати і обов'язково візьму більше відтінків. Шикарні всі ці три консилера, вони більш-менш в одному ціновому діапазоні. Напевно, ламель самий бюджетний. Якщо ви шукаєте собі консилер, придивіться, ви однозначно не розчаруєтеся, вони просто неймовірні. Далі перейдемо до кремової корекції. А в мене, на жаль, тільки бронзери. Рум'ян кремових щось я для себе таких класних, прям до яких тягнеться рука, не відкрила в цьому сезоні, але бронзери два. Перше, це ось такий Liquid Bronze від Ingrid. Шикарний відтінок, дуже мені сподобався, легко тушується, з ним супер легко працювати, він такої гелевої текстури, можна з ним робити і макіяж без макіяжу, можна наносити на голу шкіру. Коротше, це просто кайф. Дуже-дуже-дуже класний засіб, мені однозначно сподобався, і я сто відсотків буду його е, користувати з величезним задоволенням. А наступний це закос під Шарлотту, чи під кого там був закос, не знаю, ось такий Maybelline Perfector чотири в одному Glow. Це такий прям бронзер-бронзер, зараз він на мені. По відтінку я можу сказати, що це аналог на Chanel бронзер. Я вам потім обов'язково зніму колись наступні аналоги. Ви ж пам'ятаєте, сім тисяч переглядів і наступне відео того.
Не зволікайте, я сама дуже хочу це відео пошвидше зняти. Ось такий класний бронзер. Сьогодні він теж на мені, він трішечки жовтуватий, але він тушується в дуже красивий відтінок. А ось цей вже, бачите, такий прохолодний. Ось такі відтінки я теж дуже сильно на собі люблю. Вони нейтрально виглядають, а це прям бронзер-бронзер. Два продукти шикарних, тушуються просто ідеально, тому однозначно можу вам рекомендувати. Давайте наступні я покажу вам брівки, того що тут в мене продуктів не так багато. Перше, це ось такий олівець від Patricia Ledo, самий бюджетний олівець в нуль першому відтінку. Зараз він на мені. Я чомусь його відкрила зараз для себе просто, він мені так подобається, мені так круто. Я тільки профарбувала бровки, вони в мене зараз свої темнуваті, того мені супер ідеально підходить саме цей відтінок. Коли вони в мене чуть-чуть світлі, буде питання, але я його дістала і я просто кайфую. Шикарний олівець за бюджетні гроші, величезний розмір, нуль перший відтінок підійде всім блондинкам, брюнеткам, того що він досить темнуватий, але його можна розташувати, його можна нанести супер тоненько, так як я це роблю на своїх бровах, і виходить супер крутий результат. А гель для брів, я знаю, що ви проти цього бренда, це Сінарт, просто це найкращий гель для брів, який мені попадався, чесно, він залізобетонно тримає брови зализаними так, як вам хочеться. Ну, він просто шикарний. Да, я не підтримую цей бренд, я, в мене більше від них продуктів немає, але це так круто, це настільки робочий, настільки класний продукт. Однозначно вам моя рекомендація, того що це супер знахідка і я люблю його безмежною любов'ю. Хоча бренд так собі насправді, але ну що маємо, те маємо. І далі перейдемо до пудр. І відразу в мене тут палітра Hourglass. Та, вона в мене з'явилася літом, але це я придбала в Катюші, і, чесно сказати, я би взяла б всі інші палітри, але просто це нереально використати. У нас тут є три пудри, двоє рум'ян і бронзер. І, чесно, це був моїм улюбленим бронзером, тільки він сухий сьогодні, хоча ні, ще в одній палітрі буде бронзер. Вони, вони просто шикарна. Вона, ну, вона настільки крута, вона настільки легко тушується, дає такий красивий фініш. Я просто дивлюсь на себе і реально кайфую, бо сьогодні були всі мої улюблені продукти і вийшов ну просто неймовірний результат. Я вам однозначно можу радити взяти для себе хоча б одну палітру від Hourglass, більш-менш по відтінкам, яка буде вам підходити, і ви будете тішитися нереально. І наступний продукт — це супер е, дорогий, скажімо так, я теж взяла його в Катюші. Знову ж таки, мене це не смущає перекуповувати ось такі продукти в когось з рук, того що ну, я теж ним покористуюся, стільки само, як вона, і далі, напевно, рука тягнутися не буде. Тут досить такий темнуватий ось цей відтіночок, і він дуже сухий, його тяжко набрати. Ось цей замилився трошки відтінок, але, в принципі, не проблема. І два типу хайлайтера. Один, одні сяючі рум'яна, ось такі, щось схоже до Nars Orgasm, хайлайтер розовато, Такий шампанський красивий. От такі рум'яна персикові і бордові, бачите, вони навіть не хочуть свочитися дуже сильно, дуже погано набираються. Але відтінки класні, вони м'яко пігментовані, з ними не наставиш плям. Дуже робоча палітра, і ви подивіться, як вона красиво виглядає, її тільки на свій туалетний столик поставити і тішитися. Вона насправді дуже класна, я користувалась часто, мені подобалося. І з величезним-величезним задоволенням я до неї тягнуся і буду тягнутися, бо вона реально мене радує. І наступна палітрочка ось така, сама легка у використанні, дуже класна. Тут універсальні рум'яна, які підійдуть всім. Ось такі рум'яна кольору червоної риби завжди будуть підходити всім. Ви подивіться, до чого це красивий освіжаючий відтіночок. Ось так він виглядає. Шикарний м'який скульптор-бронзер, а вони, знаєте, такі сатинові по текстурі, і хайлайтер. Хайлайтер я не можу назвати чимось таким унікальним, але він досить м'який, красивий, дуже гарно виглядає на шкірі. І ця палітра п'ятнадцять грам ми маємо в складі, супер бюджетна, з класними відтінками. Якщо ви шукаєте для себе щось ось таке універсальне, що можна взяти з собою в дорогу, і те, що працює, Ingrid, ось така палітрочка, дуже рекомендую. Я не знаю, чи це була якась колекція чи ні. Фіолетова баночка, супер круті продукти. Я купувала це в Шик і Блиск. Зверніть увагу, шикарні засоби, дуже м'які. І наступні у нас тут попадаються тіні. Мені подобалося два варіанти. Два варіанти тіней кремових, показую вам. Перший це Bobbi Brown відтінку Incandescence, Incandescent, щось таке. Просто це шикарний відтінок. Це літня моя покупка, але вона швиденько так перекочувала в осінь. Подивіться, це такий дуохром з рожевого в золотистий, не знаю, як вам так показати, в шкіру, отак вона мені дуохромить. Чесно, це супер відтінок. Мене завжди питають: Настя, що в тебе на очах, коли я їх нанесу. А другий досить бюджетний, але теж не менш красивий, не дуохромний, просто дуже гарний такий рожевий відтіночок, як підкладочка з золотистими блискітками. Це у нас Maybelline Tattoo, Color Tattoo. Мені здається, що це ті самі тіні, які були в таких круглих штучках. Упакували в ось такі, і тепер це зручно наносити, не треба нікуди ніяких кісточками лізти, нічого робити, вони не висихають, бо в такому пакуванні. І два відтінка просто супер шикарних. Maybelline у мене у відтіночку двадцятому. І тут у нас є така стругалочка, якій можна підстругати цей олівчик, а у Bobbi Brown такого немає. Bobbi Brown трішечки потоньше. Два шикарних олівця, дуже два шикарних види тіней кремових, які фіксуються. Оцей, знаєте, більш такий, ну вони обоє, чесно, класні, цей більш холодніший Maybelline, а от Bobbi Brown, ну, більш складний і красивий відтінок, але вони обоє шикарні, дуже вам рекомендую. І в тему дуохромів я відразу вам покажу ось таку красу неймовірну. Це Мойра, відтінок Відтінок Jupiter десять, це дуохром, який зараз в мене на очах. Я надіюся, вам хоч трошечки видно. Він дуохром ось такого голубого, в зелений, в біжевий, і це щось таке красиве. Тут дуже зручна текстура, яка абсолютно не осипається, красиве пакування. Я це придбала на Єві, да, це коштує чотириста гривень, не дуже дешево, але це так красиво, боже, ви тільки гляньте на мої очі, мені здається, що це щось неймовірне, яке коштує всіх-всіх грошей. Про ще одні кремові тіні, це ось такі від Smashbox, вони були в наборі з помадою, яка теж зараз на мені, ці кремові тіні як підкладка на мені. Це у нас відтінок Rose. Боже, дівчата, це не кращі кремові тіні, як в мене тягнеться до нього, до них рука. Вони такі силіконові, вони дуже класно виступають як база під макіяж. Ось такий нюдовий рожево, а, рожево такий натуральний відтінок, просто шикарний. Оцей такий відтінок шкіри. Я не знаю, це дуже красиво, саме в цьому відтінку Rose я користуюся. Лежить отут на моєму столику, кожного дня тягнеться до них рука, вони насправді неймовірні і дуже класно нюдово виглядають. Якщо вам не хочеться заморачуватися, ви просто наносите один цей відтінок, чуть-чуть хайлайтер, внутрішній куточок і все. Ви готові підкорювати цей світ, і вони дуже стійкі, класно тримають макіяж, і реально я з ними теж збираю дуже багато компліментів. Ці кремові тіні, вони всі круті, я вам всі можу однозначно рекомендувати. І далі перейдемо до сухих тіней. У мене тут в фаворитах три палітри і три бюджетні, <laughs> нікого, напевно, не здивую. Хоча ні, я забула свою саму любиму зірочку, четверту, вона теж досить бюджетна. Давайте почнемо по порядку. Ось такі тіні від Ламель. Самі бюджетні в цій категорії, самі безпроблемні, дуже красиві. Якщо ви любите нюдовий макіяж, да, тут немає спарклів, але тут тіні, які тушують самі себе, які прекрасно виглядають, які дуже м'які, шовковисті, і тут є сатини, тут є матові. Ви з ними зробите абсолютно базовий, класний макіяж і в кількох варіаціях. Те саме я можу сказати про ось таку палітру від Maybelline, від Max Factor. Взагалі Max Factor мене дуже здивували. Я вже замовила кілька продуктів, хочу зняти моноогляд на них. Напишіть, будь ласка, що ви від Max Factor пробували, або може ви щось любите, щоб я купила ще по ваших рекомендаціях. Так, ось така палітра в відтінку нуль вісім Matte Sense. Шикарна, боже, яка вона крута. Вона класно пігментована, вона досить м'яка, вона тушується, вона така, знаєте, кремова-кремова, не осипається. Дуже крута текстура, пігментація, ну вони класно тушуються, але їх можна нанести, якщо так натоптуючими такими рухами, отак прибиваючи, не відразу тушувати, їх можна нанести пігментовано, а можна й дуже легенько. Я не знаю, от такі текстури мої улюблені, які можна розтушувати. Я не люблю дуже багато пігмента на своїх очах. Я люблю, щоб це було натурально і ніби ви така є. Ну і чуть-чуть поблистіло.
Е, якщо поблистіло, то це от сюди до Ingrid, ось така палітра. Класна, тут уже у нас є ось такий золотистий спаркл, є дуохром жук, як її всі його називають, його дуохромність. Палітра класна, дуже робоча, тут теж такі шовковисті м'які текстури, тушуються. От вони всі троє по текстурі своїй схожі, дуже м'які тіні, дуже класно тушуються, абсолютно не осипаються, і пігментація в них така середня. А от наступна палітра — це для тих, взагалі, хто любить нюд, хто прям нюд-нюд в одному флаконі, як я. Це ось така від Зісія. Боже, як я її люблю, чесно. Це сама універсальна палітра в моєму житті. Тут у нас є ось такий матовий, практично майже не пігментований, але мені цього достатньо. І ось такий є біжевий з бльостками, тут були рибки, їх уже немає. Внутрішній куточок класно виглядає, він так, знаєте, підсвічує внутрішній куточок. Далі є ось такий золотистий сатин, я таке люблю, якщо, знаєте, макіяж має бути досить стриманим, ідеально підходить. І просто неймовірний спаркл, який замилюється, але він дуже красивий, він завжди нарядно так виглядає, ви тільки гляньте на нього. Ви тільки гляньте на нього, до чого він прекрасний, я не знаю, як вам показати, але ця палітра закриває повністю всі мої потреби. Якби мені сказали: Настя, опиши себе одною палітрою, ось це була би я. Це такий супер нюдовий типу бронзера відтіночок для складки, це світлий внутрішній куточок, це сатин на всю рухому повіку і покрите все спарклами. Ось це я. Ну, ще бажано було би темно-коричневий для якоїсь маленької стрілочки, це вже було би супер свято, але якщо його немає, теж не проблема. І вона, знаєте, не крихка ця палітра, вона дуже якісно зроблена. Тут прям такий плотний пластик, її приємно тримати в руках. І я не знаю, я обожнюю цю палітру. Просто я її обожнюю. Я точно її доб'ю до кінця, мені здається, того що так як нею я більше не користуюся жодною з палітри. Тут в мене вже є такі собі впевнені ямочки в деяких відтінках, того точно можу вам рекомендувати. З одного такого продукту нестандартно хочу порадити вам ось таку стругалочку від Catrice. Дуже класна, вона ось так закривається. Тут у нас є для великого, для маленького. Не хочу розкривати, бо в мене насправді тут багато сміття. Вона не, не розсипається, якщо падає. Вона в мене падала не один раз. Тут є ось така штучка, якою можна почистити саму стругалочку. Коротше, продумана дуже класно. Я купувала її в Єві. Якщо ви побачите таку стругалку, беріть. Якщо ви шукаєте, ви точно не розчаруєтеся в ній. І у нас залишилися помадки для губ. Цього року, цього сезону моїм фаворитом в олівцях для губ був ось такий від Сая. Він зараз в мене на губах, це шикарний олівець, який класно тушується. нуль третій відтінок, мій самий улюблений. Якщо ви думали над тим, брати вам чи не брати, брати, але взяти ось цей нуль третій, він буде шикарний, ви зробите крутий контур. Якщо ви, так як я, любите темний контурочок і міліметр в подарунок, ви точно оціните цей продукт. Тепер підемо по помадам.
Ох, матових помад в мене було, як не дивно, чотири. Зазвичай я люблю сатинові або якісь кремові, але в цьому сезоні користувалася саме такими чомусь. Так, перше, що я вам покажу, це ось така моя улюблена помада, хоча вона оптимально весняна, але чомусь я користувалася нею прям так усердно в цьому сезоні. Бачите, вона не супер пігментована, але вона класно, як пудрочка, вбивається в губки. Це Буржуа в нуль третьому відтінку, користуюся з величезним задоволенням практично щодня. Наступна це ось ця Smashbox, дуже її бережу, відтінку Audition. Це був набір із тими кремовими а, тінями. Вони ідеально підходять один під одного, і ця помадка зараз на мені, це теж один з самих моїх красивих улюблених нюдів, вона дуже стійка, вона не робить білої плівки, вона гарно лежить на губах, але не забувайте підтушовувати. Якщо ви підтушуєте, все буде класно. Помадка від Seventeen, не втомлюся її показувати в нуль шостому відтінку. Я тільки її нанесу на губи, ви постійно будете запитувати, що в тебе на губах. Ось цими трьома відтінками постійно до мене приходять запитання, що в тебе на губах. Вона вже така більш рожева, більш темніша, але дуже красива. І наступний відтіночок теж до цих, це помада від L'Oreal у відтінку сто два Caramel Blonde. І ви подивіться, до чого це шикарний відтіночок. Такий рожевий, персиковий, холодний, теплий, все в одному, навіть не знаю, як його описати, дуже-дуже класний. І саме осіння помадка, це помада, яка просто порвала моє сердечко, це помада в двісті тридцятому відтінку від L'Oreal. У мене просто немає нічого аналогічного, ви тільки гляньте на цей складний відтінок. Він і не бордовий, він і не червоний, він і не коричневий, він все в одному. Дуже класно і він абсолютно не жовтить зубки. Класно виглядає, я вам теж підставлю, як це виглядає, того що я не один раз уже нею користувалася. І рілси знімала, і тіктоки знімала, і що не тільки. І останній це блищик, ось такий маселко від НІКС. У мене у відтінку нуль два, напевно, Missed Kel, щось типу того. Ось так він виглядає, тут великий аплікатор, він дуже класно пахне, дуже комфортно на губах. Ось так виглядає, зволожує, взагалі п'ять з плюсом. Якщо ви ще не взяли ось ці блищики, однозначно рекомендую. У мене, на жаль, немає Dior, у мене, на жаль, немає Clarins, але є НІКС, який абсолютно нічим не гірше. Того це були от такі мої фаворити осені, це всі помади, якими я користувалася реально практично постійно. Ну і ще був от такий бальзамчик від NARS. Ви подивіться, тут уже нічого немає, от я це вже на максимум викрутила, я вже пензликом звідти забираю, навіть сводч вам не покажу, бо немає як показати. Це була мініатюрочка NARS Laguna, класний бальзам на осінь, просто супер ідеально. І це були всі мої продукти. Напишіть, будь ласка, як вам, що з цього теж є у ваших фаворитах, чим ви користувалися осінню, що би ви хотіли би побачити в наступних відео. Обов'язково дайте мені рекомендації по Max Factor. А я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Соня тут в мене весь час просиділа, проспала на ручках, їй прям супер по кайфу знімати з мамочкою. А я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей в наступних відео. Па-па!